Паша Какаша на своєму блог от блог викидує історію, відео, розказує это, то, викидував відео. А я розказував, да, за Римську імперію? Вона жадібна була, і это, і то, і Юлій Цезарь був п'ятим Цезарем, і это, і то, і всю казну, короче, він хранив в секретному місці. Я там казав, там в одному відео. Я то Папі Римському казав мені написати на інстаграм, я йому даже написав. Но він не відповів нічого. Ну, не надо, так би церкві були гроші, і это, і то. Ну, щоб ви поняли. Ні, я тільки знаю, як її відкрити і де знаходиться це именно. Можна <laughs> весь Рим і далі. Хто знає, коли тоді на то время було, які римські були пространства, і те, і то. І де знаходиться именно ця казна і ключ, як зробити ключ, щоб відкрити, бо настоящого ключа не знайти. І те, і то, і там много статуй, золота, бриллиантів, ізумрудів, рубінів, тонни, сотні тонн. Золотих монет і всяких изделий. В римську казну тільки таке саме дороге скидували, щоб ви поняли. Ну, так і не написав, ну і не надо, воно таке останеться тоді, это, і то. Щоб ви поняли. І хочу розказати ще одну історію. І это, ну, Тутанхамон і перед Тутанхамоном, <laughs> ну, поняли, і там була ця і там. А вони називають людей, називають її, потім і вони самі себе називають, беруть лишнього, і это, і то. Ра. Ра, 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 у Ра було два сина, і это, і то, і, короче, один із його сином був, так як описують крокодилом, это, Сет. А він його отіслав в пустиню. Вообще це мало хто знає, это, і то. І щоб він пішов в поход, а після походу прийшов і вже став царем, бо він був старшим сином. А той прийшов, а той держав, младший син держав корону, должен був йому на голову насипати. Там по, ну, там по этому, по єгипетському этому закону, він спочатку над собою піднімає, бо должен отець вообще це піднімати. А він сказав йому це зробити, бо это, а він лежав там, почти мертвий вже відходив. А він над собою, а той подумав, що, короче, і это, що, і, ну, короче, і это, що він на себе одягає, він должен над собою підняти і положити її на нього, і він би став царем. А той сидів якраз наперед нього. Той ще ніколи ще сам на себе корону не держав. Ну він взяв і йому голову срубив. Потім він почав драться з этим.
З сином його, так як описують, дрався, дрався, но якщо там не очах з огнем, з угольками, то він би побідив, він його сліпив на один глаз. І гору потім його, это, і це там Тутанхамон, і перед Тутанхамоном це вони були. І это, що я вкратце за них вообще дуже балакати не хочу. Знаєте, но вкратце скажу, що їх так і не знайшли. Ну, во всіх остальних пірамідах, які тут там були, это, золото розворовували. Його заносили, а потім ті ж, хто хоронили, там оставалися, вони через старі ходи виходили, забирали це золото, ну, пропивали його і это, і в других городах жили, щоб їх не узнали, бо вони повинні були зі своїми хазяїнами вмирати, щоб ви поняли. А именно ото золото і там Ра, щоб ви поняли, так і не знайшли, де именно воно і в якій піраміді знаходиться, і може взагалі не в піраміді. І много тонн золота і всякого такого. Золоті гори. То знаю тільки я, щоб ви поняли. І ще. Золоті піраміди майя. Вони существують. Конкістадори там були, но жадібні кров'ю, і это, і то вбивали, і майя заключили посередині цієї золоті піраміди, там істикали истоки, був вулкан, а цих істоків там золото було, воно стикало, і з цих золотих воно по стінам стекло, і получилося воно і это, і там от вони потім майя виперли снаружку, вона снаружка, это обычно, а внутри все з золота. Вот там вулкан внутри. А посередині цієї пірамідки стоїть сундук, і майя його прокляли золотими монетами. Ті конкістадори, як приїхали, побачили, це хотіли украсти, і це то і убили. Взагалі майя не цінили золото, і це то. То вони ту піраміду і закрили, і це то вона стала гробницею. І ні, на тому місці там ще животный мир, і я не скажу, де це знаходиться. Щоб ви поняли. Вона есть, и там, и это, цілий это. <laughs> Ну, полностью. Там выход, і через цей выход ця піраміда в землі стоїть, повністю із золота. Там до сих пор вулкан є, і він горить, і это, і то. І так як і було. Правда, ну, чуть спящий, но і лава там є. Вот так от. Паша Какаша, блог от блог. А ще я хочу это, викидав для Паші Какаші відео всіх желающих, хто хоче кинути мені гроші. Номер карти 51 68 74 50 34 60 79 67. Повторяю, номер карти 51 68 74 50 34 60 79 67. Кидайте гроші, это і IBAN банку UA 02 30 52 99 0 0 0 0 02 62 05 68 28 78 436. IBAN банку UA 02 30 52 99 0 0 0 0 02 62 05 68 287 84 36. Всі желаючі, хто хоче кинути, допомогти грошами, я це буду радий прийняти і благодарен. Паша Какаша, блог от блог. Дивіться мої історії, ставте лайки, пишіть коменти і это, то обо всьому. Паша Какаша, блог от блог.